В мисочку я відважила 100 грамів сої. Я її ретельно промила і почистила від сміття. Тепер я заливаю її водою. Води лию багатенько, щоб вона могла гарно набухнути за ніч. І залишаю цю сою розбухати на ніч. Ось такий вигляд має замочена на ніч соя. Дивіться, як вона гарно збільшилась в розмірі і розбухла. Тепер буду її проціжувати на сито. Проціжену сою перекладаю у блендер, в якому буду її подрібнювати. Для того, щоб соя легше подрібнилася, доливаю сюди приблизно грам 300-400 води. Так, потім ще долиємо, як вона подрібнеться, і подрібнюю її. 2-3 хвилини у блендері, і моя соя ось така ось гарна, подрібнена, з пінкою зверху. Так і хочеться її вже з'їсти. Але це ще не все. Потрібно далі взяти друшлячок, якусь цупку матерію і цю сою гарненько сюди процідити. Я буду проціжувати порціями, тому що в мене маленька ця матерія. Ось так відкинула сою. І тепер, так як дою, <laughs> віджимаю цю матерію і получається молочко. Після того, як я віджала мелену сою, я додаю ще півлітру кип'яченої холодної води, так, щоб загальний об'єм молока був літр. Тобто зі 100 грамів сухої сої у мене виходить літрова баночка молока. Далі ставлю, щоб соєве молоко закипіло. Після того, як ми віджали мелену сою, у нас залишається жмих, соєвий жмих. Він називається окарою. Його ні в якому разі не потрібно викидати. Я його використовую тоді, коли роблю котлети, додаю фарш, додаю в тісто, додаю у творог, коли я його запікаю. Получається дуже смачно і корисно, тому що в цій окарі залишається досить багато білка. Після того, як молоко закипіло, я охолодила його приблизно до 40 градусів. І тепер додаю трішки ваніліну Щоб був кращий запах. І для більш такого виразнішого смаку додаю буквально таку чайну ложечку меду. І розколотюю його тут гарненько, розмішую. Все, тепер молочко охолоджую і ставлю у холодильник. Мені чомусь воно більш таким охолодженим подобається на смак краще, ніж отаким гарячим.